Топ канцелярії, з якою я ходила до школи. Це зараз, знаєте, з якимись паєтками, з бльостками, з якимись там, коротше, помпонами, пушком і так далі. В мене було. Коротше, поїхали. Ну і перше це рюкзак, він просто був в пів мене, розумієте, такий здоровенний. Там було тридцять три книжки, а не зараз, знаєте, як з планшетиком, з якимись там дві книжечки максимум. Да, всю літературу до школи, а що? Коротше, і на обложці, на обложці, точно це слово. Ззовні, коротше, він був всякими там ранетками, всякими от Вінкс і так далі. Ну, що на той момент було популярним. Тільки згадала, понімаєте? Коротше, щоденники. Щоденник, знову ж таки, в мене був з першого по четвертий клас, то якийсь був... А, до речі, з першого по третій клас в мене були якісь там гори, ну якісь такі, знаєте, якісь стрьомні щоденники, водопади, там, щось таке. А вже коли я сама почала вибирати, то, о, пожалуйста, четвертий клас. Наступне це пенал. Боже, я пам'ятаю, як я пішла в п'ятий клас, я пішла з пеналом, який в мене був в четвертому класі. Я просила: мама, будь ласка, можна мені отакий довгий, пухнастий, з головою там якоїсь пса. У нас було дуже багато в дівчаток. Ні, ходи з таким, понімаєте, книжка, розкладушка, отак там, коротше, якісь ручки. У мене він постійно був пустий, тому що всі ручки і всі олівці, і все оце от було в рюкзаку, просто там валялося. Наступне це ручки. Боже, пройшло вже сто п'ятсот років з тої школи, як я випустилася, я досі не можу забути оці от ручки, які вони були незручні. Навіть мені зараз, розумієте, я вже мовчу для дитячої руки. Далі це олівці. Тут питань немає, просто найкращі олівці. Можливо, там якісь художники, знаєте, такі дуже круті люди, вони знають, що там є якісь ще кращі олівці. Для мене це було просто пісня, розумієте? І чомусь, чомусь вони були набагато дешевші, ніж якісь там олівці, знаєте, з бльосточками, а ще там чимось, які взагалі ніхрена не малювали. Наступна гумка. Коротше, знову ж таки, я хотіла в класі, ну, в початкових класах я дуже хотіла гумку в вигляді там якогось піроженка, мороженка, і вони ще мали запах такий, ну, солодкий такий офігенний. Ні, мама мені купувала отакі, але ці гумки не стирали ніфіга, а ця навіть ручку стирала, ну, ми так думали. Наступне це ось такий букварик у мене був в першому класі. Боже, як я його побачила, мені аж, знаєте, ніби в той час перенесло мене. І я, здається, я пам'ятаю навіть, що там було на, ну, от всередині, який він. Може, я помиляюсь, не знаю. Наступне це олівці. О, от прям от такі от олівці. Я вже мовчу про якісь там дуже дорогі, знаєте, марки, які дуже офігенно малюють. Що я пам'ятаю, пішла в восьмий клас, я купила собі олівці на два кольори, то я була крута. А це, коротше, яка ціна такі олівці? Вони ніхрена не малюють. Ні, ну малювали, але щоб замалювати якусь там частинку чогось, ну не виходить так, щоб без білого було, тому що, ну блін, воно якимись рисками малювало. Наступне, ну тут питань немає, це, коротше, фломастери. Фломастери, в принципі, споганити важко, але все-таки це були дешеві фломастери, які, власне, фішка в тому, що вони дуже швидко закінчувалися. Наступне це зошити. Отакі офігенні зошити з Барбі, бачите, Вінкс, ну, коротше, все і сразу намальовано. Але то таке, нормально. Поясніть мені, будь ласка, це дуже важливе запитання. Чому на зошитах на дев'яносто шість листків не малювати якісь там всякі кролики, зайчики, сердечки? Чого одні якісь водопади, якісь моря і так далі? Ну чого, може, я в дев'ятому класі хочу з Вінкс, ні?